Доброго ранку всім. Нас...
А ти трошки не так вітався. Люди вже привикли до твого привітання.
<laughs> Доброго ранку, пані і панове.
Ну, ага, вітайся. О, героям слава!
І слава Україні! Що, заготовляємо паливо вже на слідуючу зиму. Трохи треба порядок навести. Ті піддони, що я попривозив, розбираю. Потім на циркулярці поріжу, поскладаю. Деяка гарна дощинка, то треба буде бродязі буду зробити, то з тих досочок буду зроблю.
<laughs> Бродязі.
О.
Волоцюзі нашому, так?
Ну, волоцюга, 2 дні додому не доходив.
От підскавулює. Чекай, зараз його покажу. Що? Що? Та ні, та то нічого не поможе. АЙДАР, то нічого не поможе. Ні, ні, ти жалійся, хоч трісни. Та мене 2 дні через тебе серце боліло, де ти дівся, чи тебе машина часом не збила, чи тебе ніхто не вкрав. То що то таке? Ну та як? Та як піти на два... Піти на два... Ну, дуже, то ти навіть не дасиш мені розказати про тебе? Давай, АЙДАР, давай помовчи. Ну, де що робить, ти бачиш, що робить? <laughs> Все. А, то... Все, все, АЙДАР, досить, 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 все, все. Так, то каже Славік, він розказує, де він був. Ну то як так? Ну то як так? 2, 3 дні, каже Славік, ну уточнює вже. Ну, 3 доби, не то що дні, 3 доби. Ну то як так? То як так? Тако піти в світи і не знати, де... Все, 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 все. Ну, я не хочу вітатися з тобою, в тебе лапи дуже брудні. Ну, диви, яке болото. Давай погладжу ще раз, давай, давай. Все, АЙДАР. Ну так не можна, знаєш, тако піти з двору і все. На подвір'ях псів тримають, щоб вони гавкали, щоб вони сторожували. А в нас що виходить? Що ти прибігав, наївся і побіг. Що ж то таке? Ну? Все? Заспокоївся? Шановні мої глядачі, я вас також вітаю. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня, доброго дня. Хай цей день принесе вам лише радісні новини. Щиро бажаємо вам міцного здоров'ячка і всього лише доброго.
Цвяхів тут на одну дощину 5-6 цвяхів забито в одному місці.
Ну, бачиш, їх то піддони під що? Під цеглу чи під що?
А я знаю, що то було.
Чи під що би не було, то так їх робили, щоб воно витримувало.
Їх викинули, але а нам доска ціла не буде. Треба розбивати так. Бо де менше цвяхів набито, то можна доску зберегти. А тут набито, глянь, дивися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, не рахуючи тут ще. Треба розбивати так. Буде гарні, поріжеться воно тоненьке. На розпал гарно розпалювати буде. Двойна користь. Зараз загріюся коло них, щоб розібрати, а потім ще в хаті будемо грітися, як будемо палити.
Ага, і потім буде чим палити, так? Так, а потім ще буде чим палити.
Ну і бушлата скинути не виходить, бо якась таке сира погода.
У нас вночі дощ падав.
Так, вночі дощ.
І то так, ну, чути було і по блясі товкло, по криші, по дахівці.
Я думав, трошки тут погромаджу, але дощ землю намочив і мокро, слизько.
О.
Вже як підсохне, то тоді ще тут більше. Та треба дрова прибрати, поскладати, порізати. Тоді тут вже порядок навести.
Та, тут є коло чого ще працювати. О. Ще меблі вон старі.
Без роботи не буду.
Ну. Добре, що маєш вихідний, то навіть не знаю, хто більше тішиться, чи я, чи ти тішишся, що ти маєш вихідний, правда?
Ні, ну, а коли зробив би?
Ну, та все одно є робота, яку я не зроблю. Ну, погодьтеся, що таке це є чоловіча робота, фізична, важка, та й все, що тут казати. То все на чоловікові руки. Добре, що має пару днів вихідного.
Та шкода, воно там лежало, пропадало, викинули. А в селі воно вже не треба купляти буде.
Бо ми, дякувати Богу, маємо гарний запас. О, подивіться, там ще, не знаю, чи як видно, там темно. О, там ще є досить така добра купа. От. Тут є, і ще там за стодолою є накрито. От. І тут во ще є що різати, то ми ще й...
Та ми тоді машину купили дров.
Та.
І так вже 2 роки до неї ще не доходили, щоб там брати.
Та, хай вона ще й буде.
Бо все щось так підвернеться, то то привіз, то то привіз.
Диви, як Мурзик прийшов, висловлює свою підтримку тому Айдару. Що, Айдар?
А ти як думав? Його якщо зараз відв'язати, то він зараз знову нам чкурне і все. От,
І буде не домашній пес, а бродяга.
а та він вже щось вже йому сподобалося. Ми їх весь час випускаємо на ніч, то вони зранку приходять, сидять під дверима, а то вже ж скільки днів, ночей його не було, то що то за робота? Айдар, то не робота. Чекай, від понеділка до 2.
То тільки десь, певне, сука гуляє.
Ну.
І вони.
А він думає, що він кавалер. Та й все, ну.
О, то певне за сукою гонять. Бо інакше чого б так він тікав? Чи треба трошки побути на привізі, щоб ти до подвір'я привик?
Ну. Зараз нам будуть писати, що вольєра нема. Мені вже колись писали. Ну,
Ну то вольєра робити, то вже якщо такі великі пси, о, що може на людину кинутися, то вольєр.
так. Ну, у нас таких маленьких тузиків, як наш Айдар, і от наша та сучка є, то у нас таких ніхто не тримає в вольєрах.
Ну, деякі німецьку вівчарку має, то в вольєрі.
То дворові песики, та. То там такий вольєр сусіда, ну, то там такий вольєр солідний, а то во.
О, то зробив вольєр. А так що він посидив, відв'язав та й побігав, о, чи на город йдеш, пішов за мною на город.
Та. Та, він постійно за ногами в нас.
О.
Куди ми, туди і він, якщо десь тако по подвір'ї кром хати. А то відв'язали, він собі взяв за моду піти і, ну, тікати з дому.
Тікати з дому.
Я щойно повернулася з нашої школи, ходила до наших школяриків, до наших діток, занесла їм листи вдячності від наших бійців. Дітки нашої школи зібрали досить таки гарну допомогу. От. Бійці двох підрозділів надіслали свої листи, це листи вдячності нашим школярам, педагогічному колективу, батькам наших учнів. От сьогодні занесла до школи і, ви знаєте, такі приємні моменти, таке приємне таке враження від такої події. Я ще раз щиро дякую тим і дітям, і дорослим, які не втомлюються допомагати нашим дорогим захисникам. Хай Господь Бог укріпить у доброму здоров'ї всіх добрих людей. Готую грибну підливку. Цибулька, корінь петрушки і морква. Цибульку тушкую на помірному вогні.
Коли цибулька почне рум'янитися і стає прозорою, додаю сюди натерту моркву і петрушку, корінь петрушки. І щоб овочі краще пустили сік, пательню накриваю кришкою. Тримаю на самому маленькому вогні. На другу пательню даю трошки олії і сюди нарізаю помиті шампіньйони. Тримаю шампіньйони на пательні до тих пір, поки випарується вся оця волога. Грибочки готові. Перекладаю сюди овочеву зажарочку. Тепер вершки. Даю сіль і суміш перців. А ще до грибочків на пательню для гарного насиченого вершкового смаку додаю плавлений сирок. У мене ось такий з грибами. І тепер, щоб всі продукти гарно подружилися, накриваю пательню кришкою і тримаю на найменшому вогні. Картопля помита, почищена, цибулька почищена. Натираю картоплю на дрібній терці. До натертої барабольки додаю борошно, свіженьке куряче яйце, підсолюю, вимішую, на плиту ставлю велику пательню. Тертюшки готові.
Гляньте, яка смакота у нас сьогодні. Тертюшки з грибною густою підливкою. Так, зараз Славіка покличу. Сідаємо обідати. Вон, подивіться, як наші кури гарно гріються. Сонечко гарно світить. Сьогодні дуже гарна погода. Дякуємо Господу Богу. В такий день сонячний можна щось зробити. Ну що, Айдар, як воно життя собаче? А, Айдар? Спиш? Та йди всередину до хліва, там ж маєш таку гарну підстилку високу. Ну, там тепленько, чисто. Не хочеш? Хочеш тут? Ти вже знов роздягнувся?
Я як сонечко прогріло.
Та я ж кажу, гарна така погода сьогодні, дякувати Богу. Ну.
Зранку був дощик накрапав, вночі дощ ішов.
Так. Що ти Айдара забрав звідси? Щоб тобі під ногами не плутався, не мішав?
А бач, він кругом ножки проліз.
А, заплутався отут за цей от.
Вже як поприймаю.
Ну, він спить зараз. У нього нині тяжка ніч була в мандрах.
Ну, він навіть їсти не приходив.
Ну, навіть їсти не приходить. Ну, він не виглядає голодним.
Любов'ю ситий.
<laughs> Скоріше всього.
Так, трошки під віконні рами ото порізав. На другу зиму все піде. Бо тих дров хватить ще до кінця зими, а ці вже будуть на слідуючу зиму.
Так, аби тільки Бог благословив дожити, щоб було в спокої, в мирі і в доброму здоров'ї. А палити є чим. Палити є чим. Гарні запаси маємо. Тертюшків насмажила велику порцію. От половину порції з'їли. А оце, що залишається, зараз накриваю кришкою, ставлю в холодильник, а завтра залию підливкою грибною оці тертюшки і на пару хвилин в духовку. І це також буде дуже-дуже смачно.
АЙДАР, ти не падай, не викачуйся, бо то нічого не поможе. Нині ти на кавалерку не підеш. Нині, нічого не буде. Не проси, нічого. Та не викачуйся в тому болоті. Ну що ти того робиш? Ні, не нічого. Ти нині не йдеш на здибанку. Нічого, обійдешся. То не робота. Ну то куди ж, певно? АЙДАР, то не робота. Ми тебе 2 доби чекали. Ми тебе 2 доби чекали, не знали, що з тобою сталося. АЙДАР, не оправдовуйся, бо то нічого не поможе. Нині ночуєш, <laughs> все. Нині, ну дивися, давай, іди погладжу. Нині ночуєш на подвір'ї, все. Так. Шановні наші глядачі, якщо хто хоче пожаліти нашого Айдара, повірте, що нічого... <laughs> Дивись, що робить. Нічого страшного з ним не відбулося сьогодні. Пожалійте краще нас, бо повірте, що ми таке переживали, де він дівся, його не було. Ми привикли, що він постійно на подвір'ї. Навіть якщо ми їх на ніч випускаємо, вони все одно зранку вертаються. А так 2 дні нема, 2 ночі, і ми справді дуже переживали, що він не пропав. От, і тому от сьогодні він прийшов, він дуже знову проситься побігти десь на кавалерку, але нічого страшного йому не станеться, якщо він побуде трошечки на привізі, нічого страшного з ним не станеться. Зате він буде в нас на очах, ми будемо бачити, що він в безпеці. Трошечки вгомониться, втихомириться з тими побігеньками, походеньками нічними і денними. От, і тоді знову будемо його випускати. Ну і що? Давай, давай свою лапу. Ну давай вже свою лапу, давай, давай свою лапу. І лапу давай, і мордочку погладжу. Ой ти. Ти нині плануєш перерізати всі-всі-всі оті дрова ж тут є?
Та сьогодні вже котра година.
Ну, та вже після обіда.
Ну, та після обіду.
Ну, ще годинка вже буде.
А в п'ятій вже темно буде, чи по п'ятій.
Та.
Порізав ті рами віконні, то ті піддони. А там і краска, і цвяхи попадали. Вже забив пилку, треба буде нагострити її. Ну,
Не сварися з ним.
привикай.
<laughs> Ой.
Нагострити тоді можна буде цей. Вже те порізати, що тоньше, а грубше, то бензопилою поріжу.
А, навіть так.
Та ще й воно і доски з підлоги є, теж з краскою. Теж треба буде порізати та прибрати.
Зараз ще напільником поправлю і будемо різати далі дрова. Так, заводимо. Вже буде ліпше різати, бо вже зуби гострі. А то на цвяхах забив. Ясена.
У нас погода оцими днями справді така вже, знаєте, ранньо-весняна. Вже справді і так і сонечко, і такий легенький вітерець. Снігу нема зовсім, зовсім. Морозу нема. Вже така, навіть така думка приходить, а може вже почати щось в теплицях робити, висівати, але ні, то ще зарано. То ще зарано, тому що ще у нас лютий, ще цілий зимовий довгий місяць. Кажу довгий, тому що як би там не було, це кілька тижнів. І вони можуть бути холодними, тому нічого не спішимо робити ні на грядках, ні в теплицях. Чекаємо гарної справжньої весни і тоді вже будемо щось висівати.